Палац культури «Мистецький» – один із міських закладів культури та освіти, в яких вже невдовзі розгорнуть пункт укриття. В ньому нині всі роботи вже виконані щонайменше на вісімдесят відсотків. Сховище розраховане на одночасне розміщення до ста п'ятдесяти людей. Коштом міського бюджету сюди придбали теплові гармати, генератори, медичні аптечки. Є окремо облаштовані куточки для матері та дитини. Режим роботи цілодобово і вже склали графіки чергування працівників.
Це укриття розраховано, ну саме укриття як пункт обігріву, це глядацька зала на чотириста сімдесят місць. Е, якщо ми кажемо про тимчасове укриття, то воно розраховано на двісті людей. Тобто ви бачили окремі кімнати, які, е, в яких є і кімната для матері і дитини, надання медичної допомоги, е, психологічної, психологічного розвантаження. Дуже багато людей приходять, приходять з самого початку війни до цього укриття, поки воно ще було до ремонту. Це було одне відношення, але вже сьогодні ми бачимо, приходять і поруч з підприємств, приходять з офісів.
Рада оборони міста та влада Кривого Рогу з першого листопада відкриває додаткові вісімдесят пунктів, і вже невдовзі їх кількість складатиме двісті, причому сто сорок з них у закладах освіти та культури, сто вісімнадцять в школах, ліцеях та гімназіях, двадцять два у закладах культури, десять у відділеннях поліції, п'ять пунктів на базі промислових підприємств, сорок шість пунктів обігріву та підзарядки гаджетів на об'єктах бізнесу. Крім того, підсилюють готовність критичної інфраструктури та розгортають пункти незламності та обігріву на випадок тривалих відключень енергії. Так, в лікарнях, дитячих садочках, пунктах незламності, об'єктах водоканалу та інших закладах встановили більше тисячі генераторів різної потужності та створили резерв з палива для них. В п'ятдесяти восьми пунктах незламності є системи супутникового інтернету «Старлінк». Для ще вісімдесяти пунктів незламності в закладах освіти та культури додатково придбали «Старлінки».
Ми дуже ретельно готуємось до наступної зими, яка, можливо, буде дуже важка. Це і обладнання автономним опаленням, електрогенерацією автономною, вже у нас в місті більше тисячі об'єктів обладнано. Це і лікарні, і котельні, насосні, пункти незламності, багато ще чого. Це і механічне укріплення тих же самих котелень, насосних, кислородних блоків в лікарнях.
Швидко та зручно ознайомитись із місцем розташування найближчих до вас пунктів незламності та за потреби скористатись їх послугами ви можете за допомогою спеціальної інтерактивної Google мапи. На ній позначені всі діючі об'єкти. Додаткові адреси поступово з'являться після першого листопада. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.